Опа!
Добрий день.
Тулися в сраку.
Я другого не ожидав, що ти мені скажеш.
Що ти дурний чи що таке?
Чого ти вікна не відкриваєш? Тебе ж тут душно.
Га?
Чого ти вікна не відкриваєш? Тебе ж тут душно.
Відкрий.
А, відкриється.
Га-га!
Ти з магнітофона хочеш забрати на цю?
Що ти хочеш? Ну нас зроби! На!
Давай. Дивись, на.
Я... Вот щебйон.
Де?
Треба штукатурити.
Так чим, а тебе є щебйонка?
То чого нема?
Нема щебйонки.
А вот щебйон.
Де?
Ходи, я тобі вкажу. Встань! Встань! Блядь. Вставай! І не пизди, підйобує мене. А то що? Чи ви вибор?
Яка виверка? То не виверка.
Хуй!
Ну для чого це зробити? Воно ж перегній воняє потім все.
Що?
Ну оце во, що ти зробив, воно ж воняє потім.
Що?
Ну це во воняє потім.
Це баба зробила? Іди нахуй. Баба де?
А тобі наша баба.
Я питаю тобі.
А я відки знаю де?
О, такого, блядь, поспалював би її.
Зробила сарай, да?
Під чучури. Та хулі тут говорити, тупа. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий.
П'ятий, шостий, восьмий, дев'ятий.
Що ти пиздиш? О, я так і знав.
Що робиш?
Ну, оця херня вже надоїла ця реклама. Бога би вас побив. Засрала на це государство. Жиди закрили колгоспи, піздець. Та ж ходи хуя дура ти. А то ні, ніхуя не пу.
То ти не нажимай, ти нажимай вверх-вниз просто. Вверх-вниз нажимай, вверх.
Я так нажимаю, так, так, так.
Ну, в чому проблема?
Вікно.
Закрити?
Да.
Нащо?
А нахера воно мені?
Щоб свіже повітря йшло.
Срака йшла.
О.
Що ти таке дурне, йопсю? Ти, ти ж пизнути.
Я розумний. Ну ти поробив тут, бачиш, як ми гарно зробили тут це все. А ти знов понаскладав, понакидав це все. Ну для чого?
Тікай нахуй, роби щось.
Що це ти зробив?
Хуй.
Ну, нащо ти порозкидав це все?
Нахуй.
Ну я поможу.
А.
Поможу трохи, то позабираю все.
Ну ёб твою мать.
Бляха муха.
Блядь, йди віце нахуй. Гайда, пиздуй.
Що? Ти все, крім солов'я, більше нічого не знаєш, чи що?
Жалобно поет. Раз поет, два поет. Жал... А, а, чуєш, баба в тебе.
Крім Соловія, що заспівай, любе, бо я вже йду, мене вже Аня зараз буде кричати, співати.
А ну, любе, давай.
<laughs> Баба твоя, да.
Давай, бо мене вже Аня чекає, їй вже пора на роботу.
А ну, а співай, красиво. Расцветали яблони и груши.
И поплыли туманы над рекой, выходила на берег Катюша, Катюша на высокий на берег крутой.
Туманы над рекой выходила на берег Катюша, на, на высокий на берег крутой.
Давай ты с ним.
Выходила, песню проводила про степного сизого орла, про
Ила песню заводи, про снова сизого орла. Выходи, а песню заводи.
кого?
Все. Все, на квіти тобі, бачиш за це, на, тримай.
Степного. Чекай, не треба мені.
Я Ані даш.
Та я вже дав, все.
Ну, то візьмеш потім.
Давай, бо Аня. Тут, блядь, я зараз кинувся.
Що ти обзиваєшся?
Мені дев'ятий десяток.
Ти ругаєшся, ти?
Що ви хочете в мене? Ви ніхуя не возьмете тут мене. Що? двадцять сім років тому. І тако, і тако.